Звершилось, мовив, і земля завмерла. Настала тиша, зупинилось все. Чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Завіса в храмі раптом розірвалась, немов би Бог прогнівавсь з висоти. І затряслась земля, і ніч настала. Над світом руки Бог простяг свої. Всі думали, що це кінець і більше ніколи їм не бачити Христа, ніхто не зможе в ніг його схилитись. Нема надії, вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного у сумі ремесла. Поникла віра, як би не старались, а радість зникла зовсім із лиця. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що він і справді син. Ми думали, що він наш визволитель, і з ним ми будемо завжди, по всі дні. Немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій зміст. І більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути їх. О, як же ви могли в нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час, і всі почують «Живий!», що прийде час, і ви на власні очі побачите воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий, ідіть до гробу швидше, його вже там немає. Він воскрес, воскрес Христос, схиліться нижче, нижче, у ніг Його і прощення просіть. Він Бог, якому всі і все підвласно. Згадайте, як він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватися, як ви впустили це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою. Він не помер, повіки Він живе. Поглянь на нього вірою живою, і серце дай для нього ти своє. Він є живий, і ад не має сили. У смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі. Він говорив, не вірили ж словам. Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо так хочеш, пальця протягни. Він дійсно тут, стоїть перед тобою. Він все зробив, спасти, щоб від вини.
Коли йшли в Емаус по дорозі, про що так мову з болем ви вели? Так, він помер і, бувши Сином Божим, прийняв покірно муки на хресті. Ішли отак, про все щось розмовляли. Та раптом хтось в дорозі наздогнав. О, як тоді вам серце загорілось, коли Писання мудро виясняв. Так, він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив. Яка ж то радість! Він воскрес, він в тілі, бо він є Бог, помер і знов ожив. Живий Христос, і як тут не радіти? Співає серце й лине до Творця. Його розп'яли, щоби ти міг жити, щоб вічно з ним була твоя душа. Живий Христос, і марно там стояла сторожа біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм. Усе під силу Господу живому. У силі Він із мертвих воскресить. Нехай повік звучить хвала святому, нехай повік подяка ввись летить. Амінь.